Ми з вами піднімали вже питання в студії з приводу незрозумілих дій, відповідно, ну, на жаль, скоріше за все, політичного керівництва. Мовиться про залишення низки позицій фактично без збою. Причому вартість інженерно-фортифікаційних споруд, які захопили росіяни без бою, я ще раз підкреслю, декілька мільйонів гри... десятків мільйонів гривень. Але, пане Дмитре, я звертаю увагу вас і аудиторії. Ще раз повернемося до подій в районі Новогродівки, а саме захоплення росіянами цього населеного пункту за два дні і головне захоплення стратегічного промислового об'єкту, а це вугільні копалини. В робочому стані, зауважте, забули навіть вимкнути енергоживлення. Так от, я почав займатися цим питанням і виявилися досить цікаві факти. Виявляється, ці копалини свого часу належали сину екс-президента України Януковича Олександру. Цікаві подробиці. А тепер Д Б Р має дати відповідь на це питання. Чому, власне, копалини, які належали сину екс-президента України, ми залишаємо в робочому стані окупантам?